Всім привіт, друзі! Знову я до вас повернулася. І сьогодні будемо робити макіяж мого року народження. Я народилася дві тисячі дванадцятого року, тобто мені тридцять першого жовтня буде вже тринадцять років. І е, сьогодні будемо робити макіяж цього року. Я підготувала декілька світлин, які я тут прикріплю, мого року народження. Е, такий от макіяж робили. І того ми сьогодні будемо це повторювати. Так що давайте розпочинати. Ну що ж, я заклала волосся заколками, щоб воно нам не заважало, і будемо з вами розпочинати. Як ви бачите на картиночках, у нас матовий фініш. Того у мене був, ну, є флюїд, того ми сьогодні його не використовуємо, бо сяюча шкіра сьогодні в нас не, не підходящий варіант. Того ми просто беремо тональний крем. У мене, як зазвичай, від Maybelline. От, ну ви бачите, ну, типу, загоріла. Я не знаю, чи він мені підійде зараз. Ну, ну трошки світло, бо <laughs> нічого страшного. Е, ну, і він якраз має матовий фініш, того якраз нам супер. Боже, я вже чувствую, що це буде. Боже, яке воно біле. Бляха. Мені вже це не подобається. Ну, вот, типу. Давайте спробуємо. Хоча. Стоп, стоп. Я нічого не розумію. Це типа воно мені підходить, я спеціально це не використовувала, бо думала, що воно ем, буде мені за світле.
Ідіть в сраку, блін.
Ну, нічого, як бачите, слава Богу, типа, ну підійшов. Клас. Клас. Слава Богу, що хоч підійшов тон. Якщо буду тут дивитися збоку в дзеркало, бо мені в камеру незручно малюватися. Плюс, типа, у мене ж камера телефона, вона, ну, я розумію, вона велика, але мені, коротше, неудобно мені малюватися. Ну, ну, типа, якщо порівнювати з шиєю, ну да, буду трошки біла. Але то завжди лице біліше, ніж твоя шия, напевно. Ну, це не точно. Ну, не знаю. Ну, вроді перекриття нормально у нас вийшло. Я дивлюся в дзеркало. Ну, вроді норм, але трошки біло було. Ну, нічого страшного. Я перепрошую, якщо будуть якісь лишні звуки, це просто наші сусіди, то вони бігають просто. Їм, їм скучно, напевно. Як і мені. Е, ну, коротше, будемо використовувати тепер консилер такий самий світлий, який скатується. Мені взагалі не подобається.
Господи боже, я як бліда поганка буду, господи. Мені це не подобається. Ой. Ладно, я промовчу. <laughs> Я тупо світла буду. Просто у мене буде все світло. Ну нічого, нічого. Ну щас, може, ще відконтуруємося. А чому ні, знаєте? У них там в цьому макіяжі був контуринг. Наносимо одразу на очі, як базу під тіні, бо ви бачили, що у нас там на очах має бути. Я взагалі не знаю, як я це буду зараз малювати. Ну, типа, слизову ок. Но міжвійку не дуже класна, не дуже класна ситуація. Що в мене все порозовіло? Щічки якісь стали розові. Ну, не знаю. Ну, кажіть. Нормально? Я думаю, нормально. Ну що, тепер далі будемо наносити контуринг. Давайте знову повернемося до нашого референсу. Контуринг у нас тут взагалі невиразний. Ну, типу, його треба дуже макс, ой, дуже мінімум його, ну, дуже, ну, коротше, маленьку кількість наносити. Того, у мене єдиний контуринг від SHEGLAM, того давайте ми спочатку його на руцю поставимо, а потім з руці почнемо тушувати сюди. Ну, коротше, конт, як контуринг. Давайте спробуємо, але не такий виразний будемо робити, який вже...
Сказала п'ятсот мільярдних разів, та що я це говорю по триста разів, я не знаю.
Не засуджуйте мене. Не судіть і не будете судимі. Да. Така в мене. Коротше, да, отак от. Взагалі, я думала ще давно зняти це відео, але в мене не було натхнення, то, ну, коротше, мене перебивало деякі справи робити цю справу. І того я завжди забувала це робити. Та й все, забувала, коротше. Так. Далі давайте зробимо рум'яна. Я бачу у них такі от рум'яна. Рум'яна. От, ой, чекайте. Отут, отакі рум'яна. Такого відтінку. І якраз, я думаю, цей теж від SHEGLAM мені підійде. Ні, я думаю, мені підійде якраз такий. І на носик. У них тут носики, ем, там взагалі нема рум'ян, але, ну, нічого. Ми це виправимо потім <laughs> якось. Давайте так, заберемо просто. О, все, трошки розтушувала. Так. Е, тушуємо. Ну, вроді поки, ну, знаєте, поки це виглядає як просто якийсь повсякденний макіяж, ну, я думаю, очі все змінять. От бачите, вже скатався цей консилер. Мене це бісить, як він скатується. Так, ну що, я думаю, час. Я, а взагалі-то я забула. Ну, ви помітили, які тут брови?
І це ви хочете сказати, мені треба їх замазувати консилером? Ну давайте спробуємо, господі. От що нам втрачати? Бляха, це все таке буде, коні. Це вже, це вже погано. Це вже погано. Це вже погано. Мені вже це не подобається, як це виглядає. Нічого не помінялося. Ну мені що, слої чи що? Тональний крем можна. А чого зразу так не можна? Давайте спробуємо тоналочку. Боже, як забагато вивалилося. Крінж. Давайте спробуємо. От, ну.
Я не розумію, що з моїми бровами, вони не хочуть взагалі нічим замазуватися.
Ну, нічого їх не замажить. Я перепрошую, коротше. Я дуже дивно виглядаю. Ну, це все дуже не дуже виглядає. Ну нічого, просто-просто вкладемо тоді гелем для брів і все буде кул. Ну що, далі давайте припудримося. Візьмемо мою пудрочку від Morphe та нарешті я користуюсь пуховками. Це, ну, щось неймовірне, мені здається. У них там на реф... Ну, коротше, у мене на референсі е, показано, що у них супер матова шкіра. І що треба хорошо так її зматувати, бо цей, ну, цей тональник і так, типу, матуючий, але перепрошую. Все. Коротше, і, типу, ой, <laughs> і у них, типу, дуже матовий фініш, і треба нормально, щоб прям матовий бути, щоб, ну, типу, не була в мене сяюча шкіра. Я думаю, я це виконала. Того, так, як у нас все виглядає. Так, ну що, я думаю, настав час очей. Будемо робити з вами очі. Ну що, я взагалі переживаю <laughs> трошки, то я починаю відкривати наш референс і будемо з вами дивитися, що тут у нас. Ну, я бачу, у нас такий трошечки smoky, чуть-чуть, в куточку біле і каяльчик. Ну, типу, нормально. <laughs> Типу, жити можна. Того беремо мою кісточку, як зазвичай я її просто протираю об руку, щоб вона там не було ніякої іншої, інших тіней, коротше. Ми беремо, як зазвичай, як зазвичай, беремо просто білий відтіночок. Зараз.
Покажу. Такий типу простий білий, і ми просто нанесемо під брівку, щоб як закріпити. Ну, не те, що закріпити. Коротше, ви поняли, просто білий під брівку нанесемо. Просто наносимо. Я от думаю, які мені зробити взагалі. Там такі більш коричнево-сірі відтінки. Я не знаю, що з цього можна, ну, типу, коричневі, коричнево-сірі. Хоча у мене тут є сірий відтінок, я зараз покажу, який. Оцей от сірий відтіночок, де я зараз покажу, оцей. Ну, я думаю, він. Його можна просто в складку нанести. Ну, давайте це і зробимо, знаєте, давайте це зробимо. От нанесемо цей сірий відтіночок. А
Пігмент буде?
Я дебілочка. Чого воно лягає плямами? Чого воно лягає плямами? Я дебілочка. Коротше, у нас щось не дуже виходить, да? Я поняла. Угу. Ага, я, я поняла. Я по... Ну, давайте цей не гоні... Don't push.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Я не розумію, що
Що це таке? Що це таке? Що це таке?
Хоча ні, підтушувалася і стало, і стало краще. Напевно, стало краще. Коротше, я дотушу і повернусь. Ну, в принципі, я щось таке, типу, сіреньке зробила. І знову ж повернемося до того нашого світлого такого. Ну, спочатку, може, ще і трошки світліший сірий ми додамо сюди. Ну, теж майже в куточок, просто як продовження. Отут от. Ми це зробили. І тепер сам білий. У мене телефон вимикається. Це взагалі телефон моєї мами, бо того, що я на свій знімаю. І самий білий відтінок, який ми на початку наносили, теж наносимо просто уже на початок. Прямо уже біля куточка. Ні, мені подобається. <laughs> Поки мені подобається. Просто я почала так тушувати якось по-дебільному. І в мене воно трошки по-дебільному, коротше, отак вийшло. Так. І я думаю, ми додамо якусь блискітку, таку прям білу. Якраз думаю, може взяти палеточку від Dior. Ну тут прям вона така світло-рожева, але нічого страшного, ми нанесемо її.
Бо іншу я не знаю, яку ми можемо нанести, того наносимо саму таку світленьку. О, я знаю, в мене ж є ручка. Я забула, в мене є ручка від Girlwood, якщо я не помиляюсь. Да. І тут є такий світлий відтінок. Ем, і він, я думаю, якщо на його нанести тут, то він буде мечитись сюди, коротше. Да, я, от я, я так і думала, що це буде гарно. І просто в самий тут куточок це от наносимо. І воно буде сяяти. Ну, щось не дуже, але гарно. Типу, поки щось таке в нас виходить. Ну, я нагадую, ми ще зараз наносимо каял, чорний олівчик. Але я не знаю, що я буду робити, того що я не зможу на міжвіку нанести, бо то, що мені взагалі це неприємно робити. Я не знаю. Давайте я спробую. Спочатку просто цей на слизову. От я от кажу, у мене завжди цей консилер скатується. Мені це мені не подобається. Він скатується. Беремо, коротше, цей чорний олівчик. Просто спочатку на слизову його наносимо. Наносимо такий нормальний шар. Так, що тут підправляю трошки. Ем, так, головне, щоб нігті ще не засрати. Так, до самого кінця. Ну от, так виглядає одне око. Е, зараз повторюємо таке саме на інше. І я навіть не знаю як. Вау! Я зверху ще засрала. Класно. А, у нас має бути стрілка.
У вас має бути стрілка? У вас має бути стрілка.
Я не побачила. А якої форми, я перепрошую? А, тут є така трошки. Все, я поняла. І я бачу, що треба ще сюди наверх це виводити. Боже мій! Це капець, я не можу. Що це має бути вообще? О, о, о. Щас. А. О. Щось є, щось є. Ну, щось типу трохи є. Вроді. О, господи, я бачу. Далі я хочу спробувати. Ну, не то, що спробувати, а треба зробити просто маленьку стрілочку. Я це зараз зроблю. І, коротше, коли зроблю, повернусь та все підчищу, щоб... Коротше.
Друзі, давайте так от. Давайте просто упом... упя... упомянемо. Коротше, ви поняли, що стрілку я не робила. Просто я її не буду робити, того що в мене руки з чарівного такого місця.
З дупи.
Того ми не будемо сьогодні робити стрілки, бо в мене сьогодні, як бачите, не дуже настрій, у рук нема настрій робити ці стрілки. Що у нас там лишається? А, давайте закріпимо бровки, спробуємо їх закріпити. Ми їх і так консилером чогось почали робити. Мені кажеться, їм трошки капець буде. І моєму гелю для брів теж, бо він зараз, напевно, весь буде в консилері. Але зато ми трошки їхній відтінок, до речі, забрали. Як ви можете помітити, напевно. І тепер малюю тушю, повертаюсь. Туш у нас є. Давайте ми, не знаю, давайте рум'яна трошечки поновимо, так сказати. Поновлюємо рум'яна. Не знаю, поки мені макіяж подобається, в принципі. Ну, я бачу там більш акцент трошки на яблучко, щоб були рум'яна. Ой. Так, а тепер давайте нанесемо хайлайтер. Зараз я підберу якусь кісточку, щоб не нанести хайлайтер. Та, я така, яка наношу хайлайтер отакою кісточку. Питання? Ну. Але я бачила, що у них на вилицях хайлайтеру нема. А хайлайтер є тільки на носику. Так що давайте ми це теж зробимо. Ми нанесемо хайлайтер тільки на ніс. Я не знаю, для мене це буде трошки дивно. Буду використовувати, як зазвичай, хайлайтер від Dior. І над губою я в них не бачила. Того давайте тільки на ніс. Якось це так дивно виглядає. Я просто люблю, що всюди хайлайтер був. Ем, ну і що? У нас залишається, виходить, губи. Ми, я, напевно, візьму ось такий от олів. Не падай, будь ласка. Такий от олівчик від Maybelline. І там я просто у них чистий нюд. Просто обводимо олівцем навколо губ. Що ти закладаєшся, олівець? Ну, не кипішуй. Так, така тушочка трошки. Раз. Просто обвели. І я буду використовувати блиск від Charlotte Tilbury. Відтінок. Зараз, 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 зараз. Pillow Talk. Це з серії цієї Pillow Talk блиск. Того такий він. Чуть-чуть він пече на губах, а
А, пече. На язик попало.
А, а, депресія. А. Ну, все, все, все. Ну, драма... не драматизуємо. Все. В принципі, у нас макіяж готовий.
Ось такий вийшов у нас макіяж.
Ну що, друзі, ось такий у нас макіяж вийшов. Якраз у мене лампа вже сідає. Освітлення вже не буде дуже таке прикольне. Що ж, оцінюйте в коментарях мій макіяж. Пишіть взагалі теж в коментарі, пишіть ідеї для наступних відео, бо я це, цю ідею, як зазвичай, взяла з Тіктока. Бо зараз всі це роблять, і всі зараз, зараз це роблять в Тіктоці, знімають це, ну, цю рубрику. Я вирішила зняти це на YouTube. Я надіюсь, вам це сподобалось. А, тому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, ем, пишіть коментарі. Я вас дуже всіх люблю. Побачимось з вами. Па-па!